Доброго ранку. Усім доброго ранку.
Вітаємо, професорко Спраут.
Професорка Спраут. Другокурсники, вітаю вас у третій оранжереї. Підійдіть ближче. Сьогодні ми пересаджуватимемо мандрагору. Хто розповість про властивості коріння мандрагори? Так, міс Грейнджер.
Мандрагор або мандрагора знімає з людини заціпеніння і повертає її до звичного стану. Ця рослина небезпечна, крик мандрагори вбиває кожного, хто його чує.
І це правильно, десять очок Грифіндору. Наші мандрагори ще саджанці, і їхній крик вас не вб'є, та оглушити на кілька годин може. Тому я кожному дала навушники, які захистять ваші вушка. Надіньте їх швиденько. Швиденько. Притисніть до вух і дивіться уважно. Хапаєте мандрагору за стебла і рвучко висмикуєте її з горщика. Зрозуміло? А тоді ставте її в інший горщик та присипайте землею, щоб вона не замерзла. Ех, Лонгботом, схоже, забув про захист.
Ні, мем. Невіл зомлів.
Так, добре. Хай полежить. А тепер до роботи. Горщиків на усіх вистачить. Беріть свої мандрагори і висмикуйте.